Всім привітики, друзі! І я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала одну новиночку, яка в нас знаходиться з вами поза межами нашого з вами фону, а точніше, як завжди, за кадром. Це дуже-дуже цікава колекція, і якщо вам буде дуже-дуже цікаво подивитися загалом це все відео, то дивіться обов'язково до кінця це відео, мені дуже сильно буде приємно. І я відразу ж покажу нашу з вами колекцію, яка складається з семи пакетиків. Вже, я думаю, по назві зрозуміли те, що колекція буде пов'язана з тваринкою, і тваринку, яку я вам зараз показую, це у нас кролик, а також загалом колекція називається «Кролик Вася». Тут у нас з вами сім пакетиків, і давайте їх переглянемо. Ось такий ось один пакетик у нас фігурний, тому що він відрізняється, я думаю, ну, всі знають, що таке фігурний пакетик. Ось, і наступні в нас з вами іще пакетики. Всього в нас тут сім пакетиків, дуже-дуже класні сюрпризи. Також, як завжди, ось таке ось у нас з вами відкривашка, ну, як завжди, я не змінююся. Ось, і я думаю, що ця колекція прям дуже-дуже мімімішна та дуже-дуже класна. Вона мені дуже сильно подобається, і я сподіваюся, що вона вам також сподобається. І сьогодні, як завжди, ми будемо розпаковувати наші з вами сюрпризи з нашими бандитами. Це, як завжди, наше тріо, це пінгвінчик Мімі, хом'ячок Міні та медведик Юкі. Вони всім-всім-всім передають привітики та бажають вам приємного перегляду. І сьогодні ми будемо обирати пакетики, буду вибирати я сама пакетики. І сьогодні я вам хочу сказати, що ми закінчуємо цілих три колекції. Колекції були достатньо маленькі, тому ми їх закінчуємо. Ось. І е, перша у нас колекція, це в нас колекція, це в нас думками на виворіт, Rockstar та також Амням. Цілих три колекції ми сьогодні закінчуємо. Ось дуже-дуже будемо сумувати, але ж приходиться нам. Ось, наступна у нас колекція, це у нас колекція Лінивець. Тут у нас з вами ось такі ось два пакетики є. Я хочу, напевно, взяти, ой, впав один пакетик, ось такий ось пакетик, і хочу взяти ще такого ось чорного або сірого. Колекція котики. Давайте візьмемо ось такого ось пакетик. Колекція кільця. Давайте оберемо, напевно, ось такий ось пакетик. Колекція Дісней. Тут ми можемо обирати будь-який. Давайте візьмемо ось такий ось. Колекція медведі, точніше ведмеді. Давайте візьмемо ось такої. Ось такий ось пакетик. Далі у нас іде колекція, це в нас колекція, вибачаюся, теж, кі, теж кільця. Давайте візьмемо ще один пакетик та оберемо, напевно, ось такий ось. Ось. І також у нас є з вами пакетики та колекції за кадром, тому що не всі вмістилися. Колекція печиво, візьмемо ось такий ось пакетик. Колекція конференція, тут у нас два пакетики, давайте візьмемо ось такого ось котика. Ось. І беремо наших з вами бандитів, і також беремо з нашої з вами колекції також пакетик. Давайте візьмемо ось такий ось, а, який п'є каву. Ось. А це у нас амням. Ось, якщо я не помиляюсь, то це повинен бути амням. Так, беремо. І нам попався з вами ось такий ось амням, який сміється. Ось під номером два.
Ось так ось, і ось такі в нас з вами стікери тут були, і ми закінчили цю колекцію. Наступна у нас колекція — це колекція ведмеді. Так, давайте візьмемо пакетик ось такий ось. Під номером шість. Дуже така мімімішна колекція, вона мені дуже сильно подобається. Ось такий ось ведмедик, який тримає серденько. Ось так ось. Наступна у нас колекція з вами — це колекція «Думками на виворіт», яку ми сьогодні закінчуємо. І тут нам попався з вами стікер під номером два. Це ось такий ось персонаж. Ось тут ось напишу його ім'я. І загалом ми закінчили цю з вами колекцію і вже повернемося до тих колекцій, які ми з вами закінчили в огляді на каталог. Ось такі ось тут у нас були сюрпризи. Наступна у нас колекція — це у нас колекція Rockstar під номером один. І тут нам з вами, якщо я правильно пам'ятаю, що я малювала, то це хо-хо-хо, просто якби для естетики і все, просто звичайний стікер. Ось. Ось так ось. І ми закінчили цю з вами колекцію. Наступна у нас колекція — це у нас колекція котики. Під номером два. І нам попався з вами ось такий ось котик. Далі в нас іде з вами колекція, це в нас колекція конференція. І тут нам з вами попався дуже-дуже великий стікер, і це у нас ось такий ось песик, точніше собачка, під номером чотири, ось сюди ось. Ось така ось дуже-дуже гарна.
Ось так ось. Йдемо далі до наступної нашої колекції. Це колекція колечки, а точніше кільця. Тут у нас з вами два пакетики, перший і другий, щоб я не забула. Ось. В першому нам з вами попадається ось такий ось ведмедик. Давайте відкриємо другий. І ну, тут нам попалася з вами хрюня. Ось. Так, я навіть не знаю, от мені здається, що отут повинно було бути. Оце давайте хрюню сюди ось приклеїмо. Ось сюди ось, а ведмедя давайте ось сюди ось наверх. Як я казала, те, що будемо, якщо що, приклеювати наверх. Все одно я потім переклею, я думаю, щоб все було видно як по задумці. Ось наступна у нас колекція, це у нас колекція Діснеї. І дивимось, що нам з вами попадеться. Під номером вісім, це на третю сторіночку. І тут нам з вами попалася ось така ось Ельза. Я б трішки її зовсім по-іншому намалювала б, якщо б зараз, якщо чесно, але, напевно, моя задумка була така. Далі йдемо до колекції печиво. І нам попалося з вами ось таке ось печиво під номером шість. Ми закінчили з вами другу сторіночку. Переходимо до колекції лінивці. Я дуже сподіваюся, що нам щось попадеться з вами на першу сторіночку, тому що ну, ми тільки збираємо з вами е, третю, точніше зібрала, або на першу, або щось на, на другу попадеться. І тут нам попався з вами ось такий ось далматинець. І нам з вами попався ось такий ось лінивець, який займається йогою. Під номером два це на першу сторіночку, ось сюди ось. Потрібно нам відкрити. І давайте приклеїти. Ось так ось. І наступний пакет. Ось такий ось лінивець, який сидить або лежить на морозиві під номером один. Також сюди.
Ось так ось, і зараз же вам покажу нашу з вами новиночку. Ось так ось вона виглядає, кролик Вася. Перша сторіночка, друга сторіночка та також сьомої. Ось така ось вкладинка. І як ви бачите, те, що наступних колекцій не видно. Ось, далі. Відкриваємо і дивимося, тут нам попався з вами ось такий ось кролик Вася, який тримає макаронс з полуничкою під номером сім. Це якраз на ось цю ось сторіночку. Дуже такі милі стікери, вони мені дуже сильно подобаються. Я дуже вам дякую за перегляд цього відео, та ми з пінгвінчиком Мімімі, з хомячком Міні та з медведиком Юкі з вами прощаємося до наступного відео, як завжди, па-па!